Ось кінцевий результат шумовіброізоляції. Підкапотне. Обклеїв все повністю, без виключення. Ось так візуально виглядає. Також повністю було проклеєно під торпедою. Всі повністю місця, всі з'єднання. Ну і крила також. Місце робоче механізатора. Підлога. Все повністю. Уже нам пошили обшивку. Поки приставили, придивляємося на крила. Середина. Лягає дуже непогано. Пошито класно. Зараз ми це все будемо клеїти. Ну і потім покажемо вам остаточний результат. От уже я й все поклеїв. Середня частина. Зробив такого ще кожушка. Все вийшло дуже непогано. І клей непогано. Клеїв клеєм 88. Вийшло загалом дуже непогано. Ось загальний вигляд. Вже поставив сидіння. Отак все виглядає. Довольно таки непогано. Все приклеїлося, все стало на свої місця. Ну, дякую вам за перегляди. Кому цікаво, слідкуйте за нашим каналом. По можливості підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока, до нових зустрічей.